Добрий день, діти! А ви знали, що сьогодні, 22 березня, людство відзначає Всесвітній день води? Ой, дітки, послухайте, а ви щось чуєте? Погляньте, а хто це до нас сьогодні завітав? Та це ж краплинка. Вона хоче нам щось розповісти. Давайте її уважно послухаємо.
Привіт! Я краплинка води. А чи знаєте ви, звідки береться вода? Давайте дізнаємось разом. Погляньте, це наша планета Земля. Подивіться, як багато на ній синього кольору. Це все вода. Вода є невідмінною частиною усього живого. Спробуй відгадати мої загадки. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж. І на нас водиця ллється. Як це явище зоветься? Так, краплинки дощу – це вода. А тепер наступна загадка. В небі хмарка пролетіла, білий пух розсипала. Він на землю тихо ліг, називають його. Так, це сніг. Сніжинки – це крижані краплинки води. Прозорий, як скло, не вставиш у вікно. Що це? Це лід. Коли вода замерзає, вона перетворюється на лід. Вода – це не жива природа, але вона є незмінним помічником живої природи. Без води усе живе загине, адже воду п'ють тварини, рослини, птахи та люди. Вчені вже давно довели, що людина на великий відсоток складається з води. В організмі людини вода є не тільки в усіх органах, але й у крові, м'язах та навіть у кістках. За допомогою води ми можемо вимити руки та тіло, приготувати собі їжу, дотримуватись чистоти у оселі. У спекотну погоду вода дає людям прохолоду. Краплинки дощу змивають пил, а після дощу рясно ростуть гриби. До води ставитись треба дбайливо, адже питної води на планеті не так вже й багато. Аби зберегти воду, слід дотримуватись декілька простих правил. Закривайте щільно кран після користування водою. Дбайте про чистоту водоймів. Використовуйте воду лише за призначенням.
Краплинко, нам з дітками було дуже цікаво, а ми намалюємо для тебе твою хатинку-хмаринку, в якій живуть твої подружки краплинки.
Хмарка біла-біла, в небі голубім, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, відспіва пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощику привіт! Умивають рясно цілий білий світ. Всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап.
Діти, намалюйте й ви малюнок для нашої краплиночки. Вона дуже буде чекати на ваші роботи. До побачення!